Привіт, петролхеди! Перед вами нове відео з серії перекладених та озвучених статей Джеремі Кларксона. На цей раз про електричний Hyundai Ioniq 5N. Саме цей огляд обрали підписники телеграм-каналу. Доєднуйтесь і ви, якщо також хочете впливати на вибір тем майбутніх випусків. Лінк в описі. Цей Hyundai, хоч і не відразу, таки зумів завоювати прихильність Кларксона. А це, погодьтеся, нетипово для людини, яка відверто терпіти не може електрокари. Як так сталося? Давайте послухаємо. Сьогоднішня колонка називається «Джеремі Кларксон знайшов свій улюблений електрокар Hyundai Ioniq 5N». Поїхали! Нещодавно я зустрів чоловіка, який працює в Hyundai, і він наполегливо твердив, що мені неодмінно сподобається новий електричний хетчбек його компанії. Я пояснив, що ні, бо електромобілі мене втомлюють. Оцей не буде втомлювати, заперечив він. Та буде, відповів я. Тоді він сказав, що надішле мені один, щоб я спробував, а я відповів, що це буде марнування часу, бо я все одно не буду на ньому кататись. Що ж, він дотримався слова, і за кілька тижнів Ioniq 5N був у мене на подвір'ї, а я дотримався свого і не сів за його кермо. Проте за кілька наступних днів я змушений був визнати, нова прикраса мого саду виглядає доволі ефектно. І це мене трохи дратує, бо з очевидним винятком у вигляді Тесла електрокари зазвичай мають значно кращий вигляд, ніж нормальні машини. Polestar одразу спадає на думку. І є ще один Volkswagen, який виглядає так, ніби його мав використовувати Мартін Ландау в серіалі «Космос 1999». «Космос 1999» – це британський науково-фантастичний серіал 70-х, який показував уявлення про майбутнє з точки зору того часу. Все виглядало дуже високотехнологічно, але сьогодні це сприймається як вінтажна фантастика з купою білих пластикових поверхонь, дивних форм, громіздкої техніки та химерного дизайну. Мартін Ландау був головним актором у цьому серіалі. Складається враження, що над електромобілями працюють усі ці яскраві молоді таланти, а старих закостянілих динозаврів лишають для випуску машин, які люди хочуть купувати. Hyundai виглядає як гольф, який проєктував хтось, кого вигнали з Lamborghini за надмірне божевілля. Виглядає справді круто, але важить більше ніж 2 тони, і це неприйнятно. Не для машини, яка мала б бути на грані шаленства, щоб аж сидіння підгорало, а шини летіли на шматки. Втім, не пам'ятаю чому, але якось я таки сів за кермо Ioniq, і спочатку це було типове поєднання – гул шин і набір безглуздих ієрогліфів на панелі приладів. Я буквально не знаю, що таке кіловат, але потім я натиснув на газ і, святі небеса, як же вона постелила. Не просто швидко, навіть не Феррарі швидко. Значно, значно швидше.
Так, ця штука важить більше за Роберта Максвелла, але стартує вона як Усейн Болт після клізми з васабі. Звісно, багато електромобілів уміють цей фокус, щоб зриватись на старті, але тільки на кілька секунд. У Ioniq прискорення не припиняється взагалі, а все тому, що в ньому два мотори. Передні колеса тягне один – 223 кінські сили, задні – інший – на 378. Разом маємо 601 коня. І впродовж 10-секундного ривка він може видавати ще плюс 40 кінських сил. Я без поняття, скільки займає розгін від нуля до сотні, бо, здається, не існує приладів, здатних виміряти настільки короткий проміжок часу. Але скажу одне точно: коли тиснеш на повну, відчуваєш себе тим, ким ти є насправді. Скелетом, обтягнутим м'ясом, зробленим із зоряного пилу, що мчить на камені крізь космос зі швидкістю 400 тисяч миль на годину. А потім ти входиш в поворот, і завдяки повному приводу та колесам, які ширші навіть за мене, просто пролітаєш дугою і знову на прямій. І твоє обличчя знову відривається від черепа. Це смішно до сліз. Якщо, звісно, ти не хочеш, щоб було нудно або страшно. Бо ось у чому фішка. Ioniq має величезний набір налаштувань, аби в будь-яких умовах і під будь-якого водія був режим, який пасує. Є навіть спеціальний режим, щоб проїхати коло по Нюрбургрингу. Він, до речі, трохи зменшує потужність, бо, за словами Hyundai, це єдиний спосіб доїхати назад до боксів і не опинитися в калюжі розплавленого літію. А ще тут є дріфт режим. Він перекидає подачу потужності між передніми та задніми колесами, щоб ти міг створити димове торнадо і сидіти в ньому, доки не усвідомиш, що всі глядачі навколо вже вирішили, що ти божевільний. Я натиснув на одну кнопку з написом NGB і згодом дізнався, що це скорочення від N Green Boost. І нічого не сталося. Хіба що в правому верхньому кутку панелі приладів почався якийсь зворотній відлік. Оскільки я саме під'їжджав до перехрестя, це було страшнувато. Що станеться, коли рахунок дійде до нуля? Вибух? Відрив від землі? Відповідь – нічого. І це водночас було полегшенням і трохи розчаруванням. Тоді я натиснув на іншу кнопку, і раптом салон наповнився ревінням двигуна. Коли стрілка досягла межі вигаданого діапазону обертів, я смикнув одну з пелюсток, і машину сіпнуло, ніби вона щойно перемкнула передачу. Але це все ілюзія. У електромобіля немає коробки передач, а звук штучно згенерований. Весела фішка, але невдовзі я її вимкнув і повернувся до звичних звуків шин. А ви також помітили, якщо Джеремі щось сподобалось, він пише про це цілу колонку. Тобі ж достатньо лише протиснути вподобайку, і мені все відразу зрозуміло. Ну і підпишись, щоб бачити нові відео першим. Продовжуємо. З якихось складних причин минулого тижня я переглядав старі тести, які ми робили в Top Gear та Grand Tour. І ще кілька років тому ми захоплено розповідали, як Ford Focus RS передає максимум потужності на колесо з найкращим зчепленням, а Nissan наповнював шини GTR гелієм для полегшення.
Уся індустрія тоді змагалась, хто зможе витиснути з машини максимум швидкості завдяки хитрощам і електроніці. Розроблялися роботизовані коробки з подвійним зчепленням, щоб перемикання відбувалося миттєво. Електронні диференціали вдосконалювались без зупину, аби машина входила в поворот, як слонова землерийка. Подивіться на YouTube, якщо цікаво. А потім усе зупинилось. Машини почали ставати повільнішими. Сьогодні вони розганяються гірше, ніж у 75-му, і завдяки законодавцям набиті стількома попереджувальними піпікалками, що насолоджуватись водінням здатен хіба що глухий. Тож цей Hyundai як ковток свіжого повітря. Відчувається, що його справді створювали з єдиною метою – дати максимум задоволення. Його зібрали міцніше, інженерно підготували до шаленої потужності. І я радий, що той чоловік з Hyundai таки прислав його мені. І радий, що я все ж на ньому поїздив. Але нікуди не подінешся від того факту, що вся ця бутафорська коробка передач, підроблений звук двигуна і купа електронних хитрощів, які дозволяють дрифтувати, існують лише для того, щоб замаскувати. Це електромобіль. Можливо, вам усе це здається веселим, можливо, ви з радістю керували б машиною, яку можна налаштувати під власний настрій. Що ж, бажаю удачі, але мушу попередити, вона має кілька реальних проблем. Через огидний радіус розвороту і дивну роботу системи утримання на підйомі, її дуже важко припаркувати. А ще вона коштує 65 тисяч фунтів. Оцінка Кларксона 4 з 5.